Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, день життєвих уроків. І от ми всі бачили по телевізору там чи в інтернеті про новий конфлікт, як одні люди знову ж таки напали на інших людей, і ті пішли у відповідь вбивати інших людей. Ну, тут такий цікавий урок, що е, ну, всі ми, навіть книжки виходили про те, який от суровий там Мосад, яке це найсуперовіше розвідувальне агентство, як вони все знають і всіх передбачають, і всіх покарають, і так далі. Ну і що, і бачимо ми, що коли там якісь хер пойми хто на мопедах прорвалися, то ніякий Мосад не врятував. Це отаке завжди в житті, що ніхто тебе там з ніяких спецпризначенці або державні служби не врятують, коли буде халепа. Тому, якщо ну, не можна завести зброю там з законом, треба завести хоча б великого собаку, це якось додасть ну, такої безпеки в житті. Тобто головний урок з цього всього, що ніхто вас не захистить, коли прийде важкий час. Пощастить або не пощастить. Дбайте про себе. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.